Час новин на телеканалі TV-4. Вітаю вас. На Тернопільщині з першого вересня у форматі офлайн працюватиме на сто двадцять п'ять шкіл більше, ніж торік. У нашій області перевірили заклади освіти на стан готовності до навчального року. Із шестисот п'ятдесяти одного закладу освіти на території області у форматі офлайн будуть працювати п'ятсот три школи. У змішаній формі сто сорок шкіл, торік було на дев'яносто п'ять менше. Вісім навчальних закладів цьогоріч працюватимуть дистанційно. З них два відновлять освітній процес після завершення будівництва та капітального ремонту укриттів. За необхідності окремі школи можуть переводитися з однієї форми навчання на іншу. Заклади освіти, де навчання будуть в онлайн-форматі, забезпечені необхідною технікою та обладнанням. Тернопільська область отримала більше двох тисяч ноутбуків для педагогів. Як і минулого року, батьки можуть обрати форму навчання, відмінну від очної, дистанційну, сімейну, екстернату.
Ніхто у нас на сьогоднішній час не відміняв інших форм навчання, крім очної. Тому, коли батьки звертаються із заявою щодо забезпечення екстернату чи сімейної форми навчання, навчальний заклад зобов'язаний забезпечити освітній процес відповідно до заяви наших батьків.
Також у всіх закладах освіти встановлюють тривожні кнопки, протипожежні сигналізації та пункти відеоспостереження, аби створити безпечне середовище для дітей. Як живуть українці на прифронтових територіях? Це вирішив дізнатися наш Назарій Голуб, коли приїхав на схід країни. На Донеччині за тридцять кілометрів від лінії фронту у одному із сіл кореспондент TV-4 познайомився із місцевою жителькою. Незважаючи на постійні вибухи та небезпеку, жінка зі своїм чоловіком продовжують свій бізнес – вирощують овочі. Як це думати про майбутнє, коли у твою оселю от-от може прилетіти ворожа ракета? Дивимось.
За тридцять кілометрів від лінії фронту на Донеччині пані Надія разом зі своїм чоловіком, попри щоденну небезпеку, тримають свій бізнес.
Ну давай, ось баклажани. Ось наші красиві баклажанки. От, глянь, які красиві.
Подружжя займається городництвом. До повномасштабної війни свої овочі вони постачали у самий Донецьк, але зараз все змінилося, адже території, на які раніше вони возили свої товари, окуповані.
Гляньте, які красиві, гляньте, це ж все будемо.
Тому свою продукцію нині доставляють на захід Донеччини.
Гляньте, он, он. Ми теж постраждали, тому що ми живемо з землі.
А земля нас кормить, і нам е, нашу продукцію, там вс- все-таки мільйонник був город, і все, і там все. І ми про ну, росіяни, ми туди не їздили.
Незважаючи на періодичні звуки вибухів, жінка говорить, їхня справа живе.
Було дуже і громко, і було і страшновато, тому що в Курахово прилітало, і в наше село прилітало. Три, три при- прильоти було, але, слава Богу, за селом. Два дома постраждало. Більше нічого, ніхто не має, нічого такого не постраждали більше. Ну, звісно, бах-бух кожен раз, і тим не менш ми садимо, вирощуємо. До всього звикаєш, до всього звикаєш. Огірочки, ось, огірочки, ось, глянь, які.
Пані Надія провела мені екскурсію своїм городом.
Такі красиві, ось вони.
Жінка не може натішитись урожаєм.
Ти таку красоту бачив? Посмотри, який він красивий. Глянь. Це вообще супер.
Декілька городів із овочами подружжя обробляє удвох. У нелегкій справі їм стає у пригоді залізний помічник мотоблок.
Там пол гектара городов е, посажен перець. Баклажани, баклажани, капусточка, огірки вже відходять, там морква, красний буряк, е, ну, виноград. Там у нас є ще городи.
Хизуючись власно вирощеними овочами, жінка розповідає, зараз здебільшого спокійно, тому разом із чоловіком свою сімейну справу намагаються робити на всі сто відсотків.
Все так же ми вирощуємо, все так же ми продаємо. Все точно так. Нічого, ну, просто що, ну, рискуем все-таки ж война на улице, тем не менее. Мы рискуем, все боимся. Ну, нет, ну, а так нормально. Ти таку красоту бачив?
Окрім продажу товару у різних районах Донеччини, доставляють свою продукцію у різні міста України, адже, запевняє жінка, попит на натуральні овочі є.
Посмотри, який він красивий. Глянь, буде ось хороше. Щось брати.
І тому подружжя планує і надалі розвивати свою справу, незважаючи на постійні звуки вибухів та небезпеку.
Ось вони, красавиці наші. Що у вас? Ви ж там рядом. Всегда кажу: Альбіна, успокойся вже.
Жовтий фартух. У Тернополі раз на тиждень вже три роки поспіль організовують благодійні обіди. У рамках проєкту люди, які перебувають у скрутних життєвих обставинах, щонеділі на вулиці Медовій можуть повноцінно та безкоштовно пообідати. І хоча жовтий фартух організували для нужденних, проте співорганізатор проєкту Сергій Кічула наголошує, прийти і отримати комплексний обід може кожен.
Щонеділі о десятій ранку на вулиці Медовій, п'ять у Тернополі розкладають жовтий намет, до якого збирається черга. Тут же три роки волонтери проєкту «Жовтий фартух» роздають комплексні обіди для всіх, хто цього потребує.
В наш обід входить це перша страва, суп або борщик, Е, Він заправляється або жирною якоюсь заправкою, тушонка, або зажарка на основі олії, цибульки. Е, Друга страва – це або каша з овочами, також з м'ясом, або сосискою, або макарончик. Е, Також якийсь салат такий мінімальний, або морква по-корейськи, або квашена капуста.
А ще свіжі булки та йогурти. Безкоштовний вуличний обід став для нужденних місцем, де вони нерідко вперше за тиждень куштують гарячу їжу. А ще тут можна отримати привітне спілкування.
Вони не тільки не отримують наш обід, вони отримують нашу увагу. Е, Ми вітаємося, добрий день. Деколи люди, які вже приходять сюди три роки, ми більш-менш вже трошки їх знаємо, там, питаємося, як їхні діти, чи їхні там знайомі, батьки. Ну, декілька слів перекинутися, це вже людина себе відчуває потрібною.
І хоча проєкт організували для нужденних, проте Сергій Кічула наголошує, прийти і отримати комплексний обід може кожен. Переселенка Олена Пащенко та її донька приїхали до Тернополя із Бахмуту. Сьогодні вони також вистояли чергу, щоб пригоститись їжею від волонтерів «Жовтого фартуха». Жінка поки безробітна, тож живе сім'я лише на державну допомогу, а цих грошей не вистачає, каже Олена.
У нас перше це важко з- зварити, тому що треба і те, і те, і те, от так от. Крупи нам дають, там консерви, да, нам дають. Ну, так, это добре, на раз в місяць там гуманітарку, ну, тоже ж оно ж, а тут хоть какое-то разнообразие. Вот.
Співорганізатор «Жовтого фартуха» Сергій Кічула наголошує, потреба у коштах, продуктах та волонтерах завжди залишається актуальною, тож закликає небайдужих доєднуватись до доброї справи.
У Тернополі досі прибирають радянську символіку. Нещодавно містяни звернули увагу, що на приміщенні одинадцятої школи досі зберігся барельєф часів ес ер ес ер. Днями його нарешті демонтували. Як раніше зазначив директор школи Тарас Бурденюк, ще з дві тисячі двадцять першого року він наголошував на необхідності прибрати радянський символ. Проте на це не було ні коштів, ні потрібних дозволів. Зараз же на території школи проводять благоустрій та вкладають бруківку. У Тернополі відбувся спецпоказ повнометражного фільму «Довбуш». Це одна з найбільш очікуваних українських прем'єр не лише цього місяця, а й останніх років. Адже над пригодницько-історичним екшеном актори та вся знімальна команда працювали п'ять років. Презентували глядачам фільм та розповіли, чому він вартий до обов'язкового перегляду кожному українцеві представники творчої групи стрічки «Довбуш». Дивимось.
Одна з найбільш очікуваних українських кінопрем'єр з'явилася на великих екранах в кінотеатрах. Події фільму «Довбуш» розгортаються в Карпатах на початку вісімнадцятого століття, коли жорстоке правління польської шляхти змушує гуцулів тікати в гори. Брати Олекса та Іван Довбуші опиняються поза законом і стають опришками. Вони шукають помсти панам за вбивство батьків, але починають конфліктувати одне з одним. Виробництво цієї кінокартини розпочалося ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Фільм мав вийти у минулому році, однак прем'єру відтермінували через повномасштабне вторгнення росіян в Україну. Пригодницько-історичний екшен сьогодні – наймасштабніший та найдорожчий фільм за історію української кіноіндустрії. Його бюджет складає понад сто двадцять мільйонів гривень.
Колеги говорять, що коли ми озвучуємо бюджет картини, вони не можуть зрозуміти, в яких одиницях. Тому що вони курс міняють. Е, і нам говорять, що в Європі, навіть там в Європі, Болгарії чи Польщі, такий фільм коштував хоча б в десять разів би дорожче. В Німеччині в двадцять разів дорожче. В Сполучених Штатах називають суми там близько ста мільйонів доларів.
Фільм знімали на Закарпатті, Івано-Франківщині, Львівщині, Тернопільщині та у Києві. Над зйомками працювала команда з близько трьох тисяч людей. Під стрічку пошили понад тисячу костюмів і збудували з нуля фортецю біля столиці. Крім українських акторів, у фільмі грають польські та американські. До зйомок долучились навіть непрофесійні актори. До прикладу, у стрічці можете побачити операторів та режисерів монтажу телеканалу Т В чотири. Одну з головних ролей Івана Довбуша зіграв актор Франківського театру Олексій Гнатковський. Для нього це дебют у кіно.
Цей фільм – це кіно, коли вам буде соромно признатися друзям, що ви його не бачили. Тому що його будуть бачити всі від малого до великого.
Серед акторського складу фільму і наш земляк Роман Ясіновський, уродженець Тернополя.
Фільм «Довбуш» – це витвір мистецтва і це є стала величина, е, е, зроблена неймовірними кольорами і неймовірно класними мазками. І для мене це, це, це є зараз, і воно вже буде таким. Цей фільм війде в історію, і він для мене не може бути. Я би там щось змінив, не змінив, він є.
Актори стрічки кажуть, фільм «Довбуш» стане візитною карткою країни, адже на сьогодні покази пригодницького історичного екшену відбуваються не тільки в українських містах, а й у семи країнах світу.
Це країни Балтії, Чехія, Словаччина, Німеччина, Ізраїль і Корея. Вони зараз почали вже покази. В нас солдаути, забиті зали в цих країнах. В Німеччині, в Мюнхені спочатку був проданий зал, великий достатньо. За день його розкупили.
Загалом історичний пригодницький фільм «Довбуш» вийшов у широкий прокат двадцять четвертого серпня на День Незалежності України. У Тернополі спецпоказ за участі творчої групи стрічку презентували тридцятого серпня.
Такими були новини середи. Бережіть себе і своїх рідних. Пишаймося своїм. Перемога тоді неодмінно буде.